Все, виходимо в відкритий океан. Вийшли з гавані. Океан чистий сьогодні, вітер маленький. Сподіваємось, що нам повезе. Дорога дальня. Оце він дихає. Зараз от впереді отут. Бач, іде, це його траса. Пірнув Він під нами проплив. От. Тільки бульбашки, пузирки пускає. Знову помітили впереді кита, вон слід є. О, є. Може, поближче випірне. Ось його слід. Бачимо, де він зараз знаходиться впереді, там 50 метрів. Є. Швидпрудкий такий. Здоровий, вусатий. Повертаємось на базу. В місто Порт Понта-Делгада впереді.
2 years ago, the first time since I've been This, there are so. As far as giving birth to a baby. You know what happened?
Китів різних за класифікацією. Стаї дельфінів нас супроводжували до китів, потім відокремились. Ми пішли далі. Кити всплили, нас привітали пузирками води, показали, що вони вже тут. І почали демонструвати гру. Хто швидше мене помітить і сфотографує. Я фотографую, дивлюся, тільки плями, а де куди вони ці кити ділися, вже впірнули. Кадр запізнюється. І ось так от. Побачимо результати вже вдома. Ед Лосман розказує, як він ловив тут цих, організував полювання на китів, на різних і блакитних, білих, чорних, великих, дрібних. Все знає, все вміє. От, навіть нам показав, де кити водяться, вони вспливали, нас вітали. От. А до цього нас супроводжували цілих три стаї дельфінів. Зараз ми закінчуємо наш похід. Йдемо в порт Понта-Делгада. Ну, я рахую, що екскурсія вдалась. Побачили дельфінів, погралися з ними, побачили китів. Він каже, два типи поксервали. Зараз висока хвиля трохи, ми виходимо вже з океану в сторону гавані. Деяких людей вже повкачувало, тому що перекидало з хвилі на хвилю. Ми бігали за китами, міняли ракурси. То деяким людям стало навіть зле. Злягли бідолахи, деякі зовсім лежать.